Родичі сьогодні, опоненти завтра. Вислів чи правда життя? Я, як адвокат з сімейних та спадкових питань, хочу сказати, що це правда. Тож далі хочу вам розповісти про п'ять порад, які допоможуть вам не опинитися у суді зі своїми родичами. Прозорість і відкритість. У всіх справах з родичами важливо прагнути до прозорості і відкритості. Чітко обговорюйте всі важливі питання і уникайте секретності, особливо в фінансових та спадкових питаннях. Друге. Уникнення конфліктів. Якщо виникають розбіжності, намагайтесь їх вирішувати мирним шляхом, звертаючись до медіації або інших форм альтернативного вирішення спорів. Це допоможе уникнути довгих і витратних судових процедур. Збереження сімейних відносин. Важливо розуміти, що відносини з родичами є важливими. Намагайтеся вирішувати всі конфлікти таким чином, щоб вони не пошкоджували сімейні зв'язки і не створювали негативних наслідків у майбутньому. Юридична консультація. Перед важливими кроками звертайтесь до адвокатів задля надання юридичної допомоги. Так ви будете розуміти свої права та обов'язки, що допоможе вам чіткіше вибудовувати відносини. Попереднє планування. Враховуйте можливі наслідки своїх дій у майбутньому. Плануйте спадкові питання заздалегідь і уникайте ситуацій, коли може виникнути суперечка щодо правового статусу чи прав приватності. Це складання заповітів, договорів, дарування. Якщо ви все ж таки маєте спір, який вже неможливо вирішити досудово, звертайтесь до мене задля надання юридичної допомоги.